Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді оновлена модель Cyclone A X двадцять п'ятого року. Випускається цей велосипед в розмірі коліс двадцять дев'ять дюймів, три розміри рами M, L та X L, три кольори – це темно-синій, матовий, чорний, також матовий та сірий глянець. Алюмінієва рама. При виготовленні труб використовувалась технологія гідроформінгу, італійське гладке зварювання, так виглядають зварні шви в районі кермового стакана, підсидельної труби та на дропаутах. Кермовий стакан конічного типу, зверху та знизу підшипники різного діаметру, це дозволило підвищити міцність та точність керування. Внутрішня проводка тросиків, тросик заднього перемикача та задня гідролінія проходять всередині рами. Вихід у них з-під кареточного вузла. Також тросик заднього перемикача проходить всередині нижнього пера. Для встановлення велоаксесуарів є бонки як на верхній трубі, так і на підсидельній. Кермо широке, ширина сімдесят чотири сантиметри, встановлюється на алюмінієвий винос. Гріпси хорошої якості, м'які та приємні на дотик та мають боковий зажим. Сидіння Selle Royal, зроблено воно для гірських велосипедів, воно не буде дуже комфортне, але сидіти на ньому буде зручно. Встановлюється на підсидельний штир, зроблений з алюмінію довжиною сорок сантиметрів, двоболтове з'єднання, і це надійне з'єднання, і ідеально можна виставити кут нахилу сидіння. За комфорт та амортизацію відповідає бустова вилка Юдінг. Зроблена вона повністю із алюмінію, штани, ноги, шток, шток тут конусний, ноги анодовані, зроблено це для того, щоб зменшити тертя для більш ефективної її роботи. Робочий хід сто міліметрів, м'яко та плавно відпрацьовує. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут для її блокування, а в лівій нозі можна налаштувати преднавантаження пружини, зробити вилку жорсткішу або м'якшу. Передня втулка бустова п'ятнадцять на сто десять міліметрів, вона під вісь, бренд Solon на промислових підшипниках. Тут буде і міць, накат, надійність. Задня втулка також під вісь, тільки вже дванадцять на сто сорок вісім міліметрів. Буст втулки збільшують жорсткість заднього трикутника та також зміцнюють колеса, так як відстань між фланцями збільшена.
Обода зроблені з алюмінію, подвійні, міцні, готові до безкамерного використання. Наліпка Element світловідбиваюча, гума Kenda Aptor, ширина два і тридцять п'ять дюймів, і це досить непогана покришка, вона не важка, накат вона з'їдати не буде, так як тут шип він невисокий і досить густий. А експлуатація буде універсальна: ліс, асфальт, ґрунт, вона себе на цих поверхностях добре проявить. Кількість передач на велосипеді дев'ять. Встановлена сюди вже сучасна трансмісія Shimano Q S чотирьохтисячна. На кермо встановлена манетка Q S дев'ять швидкостей. Працює вона заднім перемикачем. Провідна пара від ProWheel Charm на одну зірку. І ця провідна пара розбірна. Тут тридцять два зуби, і якщо, наприклад, ви захочете поставити сюди більшу зірочку, то без питань це можна зробити. Довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Встановлюється провідна пара на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Ланцюг ка ем це, також на ньому є замок для зручності обслуговування. Задній перемикач Shimano Q S чотирьохтисячний, касета від Shimano на дев'ять зірок, розрахунок зубів на маленький одинадцять і на великий сорок шість. Це нова касета з технологією Link Glide. За рахунок системи Link Glide ви отримуєте плавніше перемикання та довговічність до трьох разів більше порівняно з іншими трансмісіями. Q S – це універсальна трансмісія, яка підходить під різний стиль їзди, забезпечує плавне та точне перемикання передач. Встановлено дискові гідравлічні гальма Shimano B R M T двісті, двопоршневі з хорошою гальмівною ефективністю та вираженою модуляцією. Передній гальмівний диск сто вісімдесят міліметрів і зроблено це для більш кращого гальмування. Задній сто шістдесят міліметрів. Підведемо підсумок. A X в цьому році отримав раму більш продвинутого рівня, комплектуючи вищого класу. Він став набагато кращий. Ціна, відповідно, також змінилась. Але якщо його порівняти з конкурентами, то цей велосипед є вигідною пропозицією. Cyclone A X – це топ за свої кошти. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Cyclone. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання один рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.